На огляді LED-підсвітка з артикулом 13068. Виробник заявляє, що вона підходить на 46-ту діагональ. В комплекті 16 планочок. Довжина більшої 593 мм, меншої 392 мм. Разом в складеному вигляді 963 мм. На більшій планочці 9 LED-діодів, на меншій 6. Напруга 1,3 вольти. Маркування більшої планочки. Присутня кругла лінза діаметром 15,5 мм. В складеному вигляді планочка має один канал з напругою 40 вольт. Маркування меншої планочки. Матеріал основи планки текстоліт, термоскотч відсутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.